Новинка від бренду NEXTONE, модель M D сімсот п'ятдесят вісім. По розміру це звичайна однодінова магнітола, але лише в один клік ви отримаєте величезний семидюймовий дисплей. Це панацея для тих водіїв, в автомобілях яких немає можливості конструктивно встановити магнітолу з великою діагоналлю. По залізу два гігаби оперативки, тридцять два вбудована, є Bluetooth, Wi-Fi, підтримка карт пам'яті, microSD, зарядка для вашого телефону, лінійні виходи для підсилювача та сабвуфера. Однією з фішок магнітоли є бездротовий CarPlay та Android Auto, завдяки якій ви зможете дублювати екран власного мобільного на головний пристрій бездротово. За допомогою Play Market ви завантажите всі свої улюблені додатки. Прослуховуйте свої улюблені треки в хорошій якості завдяки потужному чотирьохканальному підсилювачу T D A сімдесят три вісімдесят вісім та тридцятидвохполосному еквалайзеру. Магнітола підтримує підключення камер заднього огляду різного формату: C V B S, PAL, A H D. Паркуйтесь безпечно. Цю і інші моделі можна придбати саме в вашому місті, в вашому регіоні. Для підбору та замовлення пишіть в особисті.